Привіт всім! З вами Christina Rays, і сьогодні ми будемо робити декоративний скотч. Приступимо до роботи. Що ж для цього нам треба? Гарячу воду, ножниці, файлик та скотч. І заготовку, на що ми будемо робити. Наклеїмо скотч на свою заготовку і відрізаємо цю частинку. Кидаємо її у гарячу воду, і хай вона постоїть пару хвилиночок. Далі робимо. І зараз я вам покажу, як він виглядає. Це мій перший раз декоративний скотч вийшов отак. Він не очень вийшов. Другий раз в мене вийшло ось так от. Ось так. Далі я нічого не робила. Так. Ось так. В мене вже постояло, витягаємо його і здираємо скотч. І здираємо ззаді папір. Зараз, почекайте. Я обов'язково вам здру її. Тільки я. Ну, все. Я здерла, і тепер його наклеїмо на файлик. Ось так. Ну і як-небудь, немає різниці. І наклеїмо де вам завгодно. Я клею на любу сторінку, дивіться. Як воно чудово у мене тримається. Бачите? Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Я дуже вас люблю. Па-па.